Що ви бачите перед собою? Це скарб. А я зрозуміла, що я дуже рідко показую одну з частин нашої продукції. У нас завжди в наявності є ось такий печінковий паштет. Ми його робимо в скляній баночці. На кришці є ось такий клапан. Він повинен бути втягнутий. Коли будете відкривати, то почуєте такий чпок. Це буде означати, що продукт свіжий, не зіпсований. Дуже часто так роблять на дитячому харчуванні, щоб бути на 100% впевненим, що продукт не зіпсувався, ніяких там процесів порчі не почалось. Продукт ми готуємо в автоклаві під високим тиском, при високій температурі, тому його можна безпечно зберігати просто в шухляді довгий час. І коли вам потрібно, достаєте, і у вас є класний сніданок чи перекус. Про користь печінки, ну, зайвий раз говорити зайве, дуже смачний паштет, дуже такий вишуканий тонкий смак, структура його йде така суфліобразна, ніжна, однорідна. Тож, я думаю, вам сподобається. Ціна паштета 90 гривень. Замовляйте та смакуйте.